Я більше не можу. Я не можу. Все відбувається так швидко. Ми не встигаємо поглянути один на одного. Я не розумію. Проходить день за днем, а ми не можемо помітити. Хочу назад на пагорб, в свою могилу. Ні, тільки почекайте. Я хочу подивитись. Прощавай, білий сніг. Прощавай, Гроверс Корнерс, мамо і тату. Прощавай. Цокання годинника, їжа, кава, і сон, і пробудження. Прощавай. Я не можу. Я більше не можу. Все відбувається так швидко, ми не встигаємо поглянути один на одного. Я не розумію. Проходить день за днем, а ми не можемо помітити. Хочу назад на пагорб, в свою могилу. Ні, тільки почекайте, я хочу подивитись. Прощавай, білий сніг, прощавай, Гроверс Корнерс, мамо, тату. Прощавай цокання годинника, і сон, і їжа, і пробудження. Гаряча ванна, прощавай. Я не можу, я більше не можу. Все відбувається так швидко, ми не встигаємо поглянути один на одного. Я не розумію. Проходить день за днем, а ми не можемо помітити. Хочу назад на пагорб, свою могилу. Ні, тільки почекайте. Я хочу подивитись. Прощавай, білий сніг, прощавай, Гроверс Корнерс. Мамо, тату, прощавай цокання годинника, їжа, сон, пробудження. Гаряча ванна, прощавай.